Вірш на сьогодні Римлянам 10 глава, 13 вірш і Йоiля 2 глава, 32 вірш. Усяк бо, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Читаємо значення цього тексту. Уживаючи своєї люблячої доброти, Бог постарався, щоб звернути увагу людей на правду відносно себе і свою провізію дати їм життя. Він дає приказ проголосити Його Слово, щоб вони могли чути. Сатана шукає знищити все людство, але всемогущий Бог ласкаво повідомляє чоловіка, що всякий, хто стане по стороні Бога, буде вірити і служити Господу Ісусу Христу і Єгові, докаже вірність, буде жити. Після потопу сатана спонукав людей практикувати релігію, яко насмішку з Бога. І всі народи прийняли цю диявольську релігію. Тоді Єгова вибрав нарід ізраїльський і дав йому свої заповіді і поучив їх. І вони, іменно як вони можуть слухати Бога і жити. Ось так вся справа була ясно поставлена перед людством. Чоловік може вибрати залишитися в диявольській товпі або вірно служити Єгові. Коментар взятий з Вартової башти, перше число, 7 місяць, 1937 рік. І так, всіх запрошено усвідомити, як з Єгової сторони була дана повна нагода і можливість і дається далі в продовженню бачити, де є правда, де неправда, де є справедливість Божого царства і керівництва, і де є несправедливість.
Отже, якщо текст говорить, що хто призове ім'я Господнє, той спасеться, це значить призвати ім'я Його, а Його ім'я означає замір відносно Його сотворінь. Від Його імені розписана вся воля Єгови, згідно часу подається слугам на землі. Тому ті, котрі послухаються цього, що Єгова своєї доброти, люблячої, справедливої, дає нагоду зрозуміти, що Єгова якраз постарався для всіх людей звернути увагу на ті правди, котрі відкривають дорогу до життя. Отже, про це постарався досить сильно Бог Єгова Ісус Христос через своїх вірних на землі написати і подати про замір Божий. Сатана, знаючи, що подано свідоцтво про справедливе керівництво, про замір Божий, постарався і далі шукає і старається знищити все людство. Тому Бог Єгова своєї ласки повідомляє, що всяк, хто стане по стороні Бога, буде вірити і служити Богу Єгові Ісусу Христу в ті пророцтва, в ті пророчі накреслення, у значення тих пророцтв, що подає Єгова. Лише ті, котрі докажуть вірність до Єгови, якщо призивають Його ім'я, якщо призивають Його замір, якщо призивають Його волю, якщо призивають Його вістку і працю згідно часу, що від імені Єгови вийшло, то, каже, такі спасуться. Но, як зазначено, що як же ж вони можуть отримати спасіння і призивати, якщо не буде їм проповідувано? Отже, від імені Єгови все те, що потрібно знати, Єгова дає завчасно і опісля дає час на усвоєння.
Ну, візьмемо до прикладу. Якщо Єгова сказав, що буде потоп, то що, коли він сказав, та й зразу виконав? Чи якщо Адамові сказав, смертю умреш, та що він в той день по людському визначенню умер? Той день протягнув час. Так само і День Господень, коли відкрив волю Єгови, замір Єгови, і хто призиває ім'я Єгови, замір Його і волю Єгови, і вістку Єгови, і працю згідно часу, над якою працює Бог Єгова Ісус Христос по накресному пророцтві, якщо він так призиває, як Єгова подає через Ісуса Христа і вірного раба, то таки дійсно будуть бачити життя. Тому сказано, тут стоїть, що Єгова повідомляє з ласки своєї для чоловіка, що всякий, хто стане по його стороні, то есть до його вимогів згідно часу, буде вірити, служити Господу Ісусу Христу і Єгові, докаже вірність, таким життя дано буде. Но якщо ми бачимо, що коли Єгова тільки піднімає слугу, слуга виконує працю, що робить ворог? Це ми бачимо від початку, коли закон угода тільки даний був для людства, щоб жити. І до сьогоднішнього часу вони все перемінюють. Не беруть до уваги закон Єгови, волю Єгови. Ім'я Господнє не призивають, щоб від імені Господнього вимоги взяти, а призивають напрасно. Тобто тим самим показують, що вони не стають на дорогу до життя по стороні Бога Єгови у спірному питанню, а наоборот, всі народи, за винятком Божої організації, стають по стороні ворога. Тому тут засвідковано є, що після потопу сатана спонукав людей практикувати релігію. І так, сьогодні вся земля наповнена релігійним служенням Богу і приближає себе до битви Армагеддону. Цю релігію витворено було для того, і всяке лукавство, бо релігію ще доповнили лукаві люди, котрі відкриті є з часу другого приходу Ісуса Христа, після 1918 року Ісус Христос, коли війшов у храм, То він відкрив чоловіка гріха, сина погибелі і всіх цих антихристів, котрі вони кажуть, що вони появляться ще, вони вже працюють давно для зведення людства. Тому тут показано, що всі, хто практикував релігію, хто пішов за іншим напрямком, не тим, що Єгова відкрив через свої пророчі накреслення і значення їх, а пішов тією дорогою, що він сам вибрав по своєму визначенню без пророцтва. Не пророцтво веде його, а якась самолюбна думка, ціль провадить його. Таким чином, такі сотворіння роблять насмішку над Богом і над Божою організацією. Тому не дивно, що сьогодні ми чуємо різні критики, різні такі іменно пониження заміру Божого, народу Божого, Слова Божого, вимогу Божу. Замість того, щоб радісно взяти, то вони беруть свою вимогу і прямують до знищення. Тому Єгова каже, що після потопу, коли він, диявол, наповнив між жителями землі релігійне служення, то цим самим вони зневажили Бога. І сьогодні всі народи землі припроваджуються вже до Армагеддону. Тоді до потопу були припроваджені, коли ангели зведені прийшли допомогти дияволу рішити питання. Тепер же диявол своїми демонами, бісами припроваджує всіх людей до битви Армагеддон, тому що не ім'я Боже призивають і не славу Богу віддають, як чуємо сьогоднішній день народ кричить увесь. Не Богу і Єгові слава, Ісусу Христу, Царю, що Він воцарився, а героям, мертвим слава і тим, хто керує ними цим диявольським правлінням. Тому Єгова вибрав народ ізраїльський і дав йому початку свої заповіді, повчив їх, як вони мають слухати і жити. Ну, як бачимо, як тоді боговибраний нарід жидівський Одну частину Божого закону брав, другу ламав. І за це був відкинутий Господом. І Господь сказав: віднімайся від вас, Царство Боже буде дано тому народу, котрий буде приносити плоди Його. Тобто, котрий призове Його ім'я, призове Його волю, призове Його вістку, призове Його працю, призове то, що згідно часу Єгова подає через пророцтво своїм встановленим порядком, то такі тільки можуть одержати життя. Тому сказано є, що ось так ця справа була ясно поставлена перед людством, щоб вони вибрали то, що рука Божа подала через Ісуса Христа і вірного раба. Ну вони вибрали не то, що Єгова подав, а то, що Люцифер подав. Вплив сатани допустили до себе. Тому чоловік може вибрати залишитися в диявольській товпі, або, якщо він бажає, дійсно призиває ім'я Господа, так як Господь заготував провізію, заготував духовні харчі. І якщо він бере ті харчі і служить Єгові, такі спасуться. А хто не бажає з радістю брати то, що від престолу Божого, від теократії, від Божої влади, Божим порядком прийшло. Хто не бажає брати, він стягає на себе сором, погибель, зневагу для Божого імені. Тому тут дається ще до вибору, щоб кожен осознав, побачив, хто яку сторону вибрав. Чи ту, що від імені Бога і призиває ім'я Бога, призиває Його волю, Його вимоги, Його вістку, працю, Його позицію по пророцтву розписано. Чи далі призиває свій натягнутий шнур у своїх самолюбних цілях досягати своєї цілі, котру в свій час простягнув руку Люцифер. Коли збунтувався, то він не захотів славу Богу віддати, а собі слави шукав. Тому сьогодні вся релігія, все лукавство і всі народи землі, котрі пішли цією дорогою, що Люцифер перший зробив, вони сьогодні стягають на себе іменно ту погибель, котра ділами їхніми показала, що вони своє життя не розцінили Божим поглядом і, славу Богу, не захотіли віддати. І за це сьогодні не пішли тою дорогою до життя, а пішли дорогою до знищення.